Що може бути приємніше за нові книжечки? Сьогодні я розповім вам про свої новиночки на своїй книжковій поличці. Поїхали! Тепер точно поїхали. І розпочати я хочу з першої книжечки, яку я придбала собі самостійно. Це неймовірно гарна книжка. Просто погляньте, яка вона яскрава. Це «Мірило». Називається вона так, як ви вже встигли прочитати самостійно. І вона про дуже, насправді, цікаву тему. Я так собі думаю, що вона трохи філософського такого мотиву, тому що по сюжету, по анотації нам розкривається така історія, що кожній людині на кожному континенті, у кожному куточку цієї землі одного ранку приходить коробочка, в якій зазначено, скільки часу вам залишилося прожити. Звичайно, у суспільстві починається паніка, звідки ці коробки, що це за дати, звідки вони все знають і тому подібне. І, як я розумію, ця книга буде розкривати нам сенс того, чи захочете ви знати, коли скінчиться ваше життя. Зможете ви прийняти якісь наслідки, які несе в собі ця дата. Отже, мені здається, що дійсно тут буде історія про вісім людей, якось вони будуть, певно, об'єднуватися якимись певними, не знаю, мріями, як от, наприклад, зазначено у анотації. Але мені здається, що якось вони все ж таки об'єднаються за сюжетом і, ну, побачимо, що з цього вийде. Не знаю, мене насправді дуже-дуже сильно заінтригувала ця тематика. Я б навіть зараз, задумуючись, чи хотіла б я знати дату своєї смерті, певно скажу, що ні, не хотіла б. Я хочу якось все ж таки безтурботно спробувати нарешті прожити своє життя. Але, не знаю, почитаємо. Чи читали ви цю книгу? Поділіться вашими враженнями, якщо так. Якщо ні, то очікуйте на відгук. Отака наша перша гарнюнічка-красунічка. Я маю великі сподівання на неї і очікую, що це буде дуже цікаво. Наступною до нас входить у це відео це «Клуб вбивств по четвергам». Цю книгу мені подарував хлопець на День закоханих. Дуже гарна, по-перше, я якось так також давненько її собі хотіла, але якось все, не знаю, щось було більш нагальніше, я так розумію, і він вже її мені подарував. Також ще я її не читала, але отака в мене є новиночка. Тут така досить прикольна анотація, я зачитаю її вам зараз. Маленьке віддалене від гамірних мегаполісів містечко Куперс Чейз. Затишне поселення для шанованих пенсіонерів. Ані турбот, ані негод, суцільна ідилія. Щочетверга четверо стареньких збираються в кімнаті для відпочинку, щоб Обговорити старі нерозкриті вбивства, звісна річ. Принаймні, так було доти, доки одного з місцевих не знайшли мертвим. І тепер клуб убивств по четвергах починає своє перше справжнє розслідування. Поважний вік не має шансів проти їхнього завзяття, адже час коперсатися в старих могилах та проливати світло на чужих демонів. І хоча ніхто з детективів-аматорів цього наразі не підозрює, та що глибше вони копатимуть, то більше витягуватимуть на поверхню власних таємниць. Ну, як на мене, дійсно досить інтригуюче. Так само, якщо ви ще не читали, я з вами скоро поділюсь відгуком. Я сподіваюся на те, що я... О, тут ще такий гарний розріз. Чи як воно там називається? Гарненько. Форзац. Це воно. Дякую. Гарненький, гарненький форзац, скажіть. Та взагалі вона насправді дуже гарненька, і вона досить якась така приємна, не знаю, якийсь матеріал в ній такий дуже приємний. Отже, якщо ви вже читали цю книгу, так само поділіться, буду дуже рада почитати ваші відгуки і як скоро потрібно почати її читати, наскільки вона цікава. Тому що у мене є така проблема, у мене дуже багато непрочитаних книг, і я не можу просто в один момент вирішити, що взяти почитати. Воно все таке цікаве, воно все таке інтригуюче. І оце стоїш просто перед тією ем, книжковою шафою і думаєш, боже, як це все читати одночасно. Тому, так як хлопець дарує мені періодично книжки, ми придумали таку рубрику, коли він один хоча б раз на місяць буде вибирати мені, що почитати. І мину... в цьому місяці це була «Жовтолика». До речі, є вже в мене по дуже у дрібничках відгук на цю книгу. Запрошую вас до перегляду, дуже-дуже цікаво. І я думаю, що однією з таких книжечок, які він обере мені наступного разу, може бути і ця. І у мене, до речі, є до вас таке зустрічна така пропозиція. Можливо, із тих книжок, які вам сьогодні я у цьому відео покажу, можливо, вам щось дуже-дуже сильно сподобається, і ви захочете, щоб я зняла на нього відгук, якийсь, можливо, окремий, або починала читати, щоб встигнути ще до кінця місяця. Пропоную вам залишити у коментарях, яка книга заінтригувала вас найбільше і на яку б ви хотіли почути відгук найперше. І переходячи до наступної книжечки, це у нас такий величенький кірпічик, і це у нас «Уявний друг». Дуже-дуже сильно гарна книга. Я її так само досить давно хотіла, але в той момент якось її ніде не було в наявності. Потім щось, я не знаю, щось жаба мене задавила на цю книжку, не знаю. Але ну в кожного має бути своя жабка.
І ось вона у мене. Це також подарунок від коханого. Дуже дякую йому за це. Неймовірно гарна книжка, я її ще навіть не розпаковувала, і тому зараз пропоную зробити це разом. У всіх блогерів є такі гарні е, ножички, якими вони відкривають. У мене нічого нема. Зараз я візьму свій тісак і все відкрию. Немає в мене ніякого ножичка маленького, у мене є отака штука. Ну, насправді дуже класно, насправді відкриває. Треба обережненько, але зато швиденько. Вам не видно, так? Піум. Отак от. Я просто жінка з Миколаєва, ви знаєте, ну, в мене нема таких маленьких ножичків, в мене є тільки велика зброя. Хм. Ну що, подивимося, що тут за гарнюська в нас. Люблю оцей звук відкривання. Взагалі люблю звук, коли капають грошики, але як книжечки відкриваються, теж люблю. Ну, привітик, гарнюнька. Привітик, гарнюнька. Так, що тут у нас? Нічого. <laughs> Нічого тут у нас. Я думала, може, тут буде якась гарна краса, але нічого немає. Ну, нічого, це зовсім не означає, що книга якась у нас не така, як потрібно комусь. Але, блін, ну дуже гарно. Мені, по-перше, вже подобається шрифт. Я не знаю, який шрифт полюбляєте ви, але мені оцей подобається. Коли він не надто якийсь маленький, коли гарні у нас тут є м-м, гарні отакі шрифти. Мені дуже подобається. Я думаю, що ця книга має прочитатися доволі швидко, не дивлячись на те, що вона така величенька. Отже, що стосується сюжету, зачитаю вам. Уявіть, що тікаєте з дому посеред ночі, що знаєте, як мама робить усе для вашого щастя, але їй так само страшно, як і вам. Уявіть, що приходите в нову школу, знайомитеся з новими людьми, що бачите, яка щаслива від того ваша мама, що чуєте манливий голос. Уявіть, що прямуєте за знаками, заходите в ліс, пропадаєте безвісти на шість днів і нічого не пам'ятаєте про те, що сталося. Уявіть, що зміниться все і доводиться рятувати всіх, кого любите. Блін, ну, я не знаю, мені здається, це має бути щось з чимось. Якщо чесно, я ж кажу, я вже досить давно заглядалася на цю книгу і якось не дуже багато і відгуків бачила на неї, тому я насправді дуже сильно заінтригована. Я думаю, що якось треба найближчим часом обрати для неї час, тому що, ну не знаю, за анотацією та за обкладинкою, ну мені здається, це має бути щось трохи моторошне, трохи трилерне, трохи містичне, Але дуже-дуже цікаво. Хто читав, очікую на ваші відгуки у коментарях. І наступна у нас тут отака, я тут вже, чесно вам скажу, не втрималась і вже розпакувала. Отака неймовірно гарна книжка. Подивіться на цей зріз. Ой, я не можу, так мені гарно. Просто отака краса. Ну, неймовірно, ну скажіть просто, мені так подобаються ці зрізи, і я не можу. По-перше, дуже сильно гарна книга. Це, ну от по-перше, я не знаю, як просто заробляти ще більше грошей, <clears throat> щоб оце все купувати. По-друге, як я вже сказала, я не втрималась і розпакувала. І тут у нас є ще отака листівочка. Ба-бам! І тут у нас лист від авторки. Я розумію, що це не особисто мені, на жаль, цей лист, але все одно приємно. Вона, він тут написаний англійською мовою, звичайно, і дуже-дуже приємно, що от авторка пише, що вона дуже сильно рада тому, що її книга перекладена та опублікована в Україні. Ну, як на мене, це дуже сильно мило. Мені прям, от якось не знаю, прям так тепло у душі, якщо чесно. І ця книжечка у нас це фентезі. Отака тут вона у нас вона і отака тут. Боже, оце блогер з розпаковками, на якого ви заслужили, ви знаєте. Зате щиро, ця книжечка у нас у жанрі фентезі. Це азійське фентезі, і я вам також зараз зачитаю анотацію. Тому що, ну, виговорити ті імена я не зможу, вибачайте. Красу Сіш... Бачите? Красу Сіши всі вважали благословенням. І саме завдяки їй життя дівчини з маленького китайського селища змінилося. Замість заміжжя та простих сімейних буднів Сіши стає шпигункою. Її мета – знищити сусіднє царство разом з його жорстоким правителем Фучаєм. Ерудована, харизматична і безмежно красива Сіши мусить причарувати Фучая, але права на помилку вона не має. Якщо її викриють як зрадницю, Сіши занапастить обидва царства і втратить того, хто ладен віддати власне життя за один лише погляд її неземних очей. Ну що, я думаю, тут буде щось про помсту, щось про войовничість, щось про кохання, має бути там якийсь герой, який ото буде в них там шури-мури, вони там будуть крутити.
І, ну, насправді, я думаю, що це має бути дуже сильно цікавий всесвіт. Не знаю, подивимося. Але от, ну, така вона гарна, ця книжка, що в мене вже, ну, я вже поставила їй високу оцінку, ще не читаючи. Але гарно, скажіть. Мені зазвичай заходять фентезійні книжки. Я насправді не так багато їх читаю. Все ж таки більше якось у моїй душі та серденьку засіли оті всі маніяки та убивці. Ну, не знаю, що робити з цим, але що є. І, але все ж таки місце для фентезі також є, і просто потрібно якийсь таке особливий такий настрій на фентезі. Не знаю, він завжди, мені здається, допомагає вилізти з якихось таких м- кортизолових якихось станів. Але ось у нас така тепер є гарнюнічка, і будемо дивитися, що ж там усередині. І остання на сьогодні, але така мною бажана, це отака збірка готичних оповідань. І вона просто неймовірно гарна. Просто оця обкладинка, ви мене вибачте, але лише за цією обкладинкою можна було взяти цю книжечку. По-перше, я дуже сильно люблю готичні оповідання. І оця книжечка насправді стала такою рушійною у виборі. Потім я ще й побачила неймовірно чудові ілюстрації. Тому що коли я ще її побачила і не пощупала, я не знала, що тут є ілюстрації. По-друге, чи вже по-третє, але мені ця книга якось дуже сильно навіяла таким ностальгічним, не знаю, якимось дитинством, коли були книжки, які читали батьки, і от типу такого, не знаю, якось мені дуже сильно навіяло таким дитинством, чесно кажучи. І насправді гарні дуже ілюстрації, тут трошечки розповідається про авторів. Отаке у нас все готичне, отаке у нас все трошечки таємниче і страшне. Але трохи, як я, отакі. Отакі у нас початки. Тут ми маємо декілька різноманітних оповідань від різноманітних англійських авторів. Ем, є переклад Юрія Винничука, деякі з них, мені дуже подобається його переклад, і ем, ті, які переклав не він, він їх редактував. Тобто вже до перекладу в мене ізначально нема ніяких питань, але, блін, ну мені здається, що це буде так захопливо. Якось у мене такий, знаєте, прям дитячий азарт до цієї книги з'явився, а я тут вам листаю і нічого не показую.
Зараз покажу. Зараз покажу вам ще декілька ілюстрацій. Вони, можливо, не такі яскраві, як, звісно, у дитячих історіях, але, блін, це готичне. Це все готичне, це має бути щось страшне, це має бути щось містичне, це має бути щось антагонічне. І, блін, ну в мене просто насправді вже слина тече від цієї неймовірної книжки. Просто, якщо ви полюбляєте готичні оповідання, якщо ви полюбляєте усілякі моторошні історії, якщо вам подобається Едгар Аллан По так само сильно, як і мені, я думаю, що ця книга вам має також сподобатися. Я ще не читала жодного оповідання з цієї книги, але я сподіваюся, що вам буде цікаво дізнатися щось про неї, і якось разом ми знайдемо натхнення. Але насправді дійсно дуже крута книжка, я буквально нещодавно її купила. І, ну, я не знаю, ну така вона мені гарна, хочеться якось її так до себе притиснути і нікому не давати. Ну, тобто, жінка зі сну, ми маємо таку збірочку. Я сподіваюся, що там дуже цікаві оповідання. В мене ще нещодавно я купила, купила також збірку е, оповідань від Стівена Кінга, і це також... Ну що, я зараз покажу, що я просто розказую вам. Альонка трошечки розтяпа і забула ще дві книжечки. Отже, отака у нас збірка оповідань від Стівена Кінга. І це мені подарувала подруга на День закоханих. Ой, так приємно, коли тобі дарують книжки. Дуже мені подобається. І тут у нас чотири оповідання. тисяча дев'ятсот двадцять два, Великий водій, Справедливе продовження, подовження, вибачте, і Нормальний шлюб. Ще не читала, але вже також дуже інтригуюче. Я просто не можу. Я хочу, щоб одночасно було три пари очей, три пари рук. Я все те читала одночасно. Не знаю, як розірватися. Якщо є лайфхаки, будь ласка, поділіться, дуже треба. Але також мені дуже, це нова обкладинка, в них зробився редизайн. Мені дуже сильно подобається оцей стиль, тому ще отака от новенечка збірочка оповідань, окрім неймовірно гарної книжки збірки оповідань готичних. І отака в мене, ну гарні, гарні, дуже сильно. І ще одна книжка. Також новиночка у мене, і це книжечка англійською мовою наразі, це Фріда Макфаден «Бойфренд».
Це має бути психологічний трилер, психологічний детектив. І це також має бути дуже-дуже сильно цікаво. Мені подобаються історії Фріди Макфаден. І це одна з них. В мене вже от я прочитала Inmate, я розказувала в одному із своїх відео про трилери, найкращі трилери року. Також подивіться обов'язково, якщо ще не бачили. Там двадцять сім трилерів, які найбільше мені сподобалися, які я прочитала за минулий рік. Можливо, ви знайдете щось цікаве для себе до прочитання. Ця книга по сюжету оповідає нам про жінку, який, якій, на жаль, не щастить із коханням, не щастить на побаченнях та не щастить з чоловіками. І от вона раптово зустрічає, знайомиться із чоловіком, який має вигляд ідеального бойфренда. Він працює доктором, він гарний, симпатичний, розумний, смішний і все, як ми, жінки, полюбляємо. Але одного дня стається дуже криваве убивство жінки. І підозри падають на чоловіка, який до цього з нею зустрічався на побаченні. І от створюється якийсь такий образ чоловіка, який, можливо, шукає своїх жертв на побаченнях і потім їх вбиває. І тут вже наша головна героїня починає ставати такою підозріливою, підоз... Як це слово? Підозрілою. Стає такою підозрілою. Починає думати на свого чоловіка, що, можливо, з ним не все так ідеально, як їй здалося. Отже, психологічний трилер від Фріди Макфаден завжди маємо досить несподівані кінцівки, досить часто маємо дуже несподівані повороти сюжету, і вже також дуже інтригуюче побачимо. Мені подобаються її книжки за те, що вони дуже просто читаються, дуже легко, вони дуже динамічні, завжди мають якісь такі повороти, яких ти не очікуєш, і це все наповнює тебе такими тривожними емоціями, і мені це дуже в ній подобається, побачимо, що буде. В неї нещодавно у січні, якщо не помиляюся, вийшла нова книга The Crash. Я розповідала про цю книгу у своєму відео про найбільші очікування у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я вже очікую її і на нашому ринку, цю книгу, але поки що будемо читати, що є. Отже, отакі у нас сьогодні були розпаковки, не розпаковки, але я сподіваюся, вам сподобалися мої новиночки на моїх поличках. Я пропоную вам обрати якусь певну книгу, яка вас заінтригувала найбільше. Я якнайскоріше візьму її до прочитання і у найближчому відео про відгук.
Відгуки, я вам про неї розповім. А на сьогодні я буду з вами прощатися. Я сподіваюся, вам було цікаво і чимось я вас сьогодні заінтригувала та змотивувала почитати або, можливо, купити, або, можливо, подарувати комусь книжечку. Я була рада сьогодні з вами зустрітися. До скорих зустрічей! Па-па!